Вау, ось це малюнок. І так, я хочу смачну піцу. Приготуєте? Звісно, без проблем. Візьмемо борошно. Ей, ану віддай. Поверни мені борошно. Я перша його взяла. Вау, добре. О, ні. Тільки не це. Я тепер вся в борошні. Ах ти, собака. Ха-ха-ха, це було дуже весело. Ой, не можу. Прямо до сліз. Ей, стій, це ж моє борошно. А, добре, забирай. Вау! Насипаємо борошно в миску, а потім розбиваємо туди два яйця. І додамо трохи молока. А тепер за допомогою міксера гарненько все збиваємо. Вау! Оцінимо на смак. Готово. Основа для піци готова. Тепер в хід піде томатна паста. А тепер ковбаска. Та побільше. Завдання майже виконано. А тепер можна потішити себе шматочком ковбаси. Відправляємо запікатися. Вау! А можна акуратніше, ледве в мене не потрапив. Ох, як апетитно! Що? Апетитно? А, здається, я зрозуміла. Тобі мариться кісточка. Ну, тоді лови. А, ні. Ай! Мамочки, що то було? Тільки не це. Мій сендвіч, він зіпсований. О, ідея. А от і мій рюкзак. Ну-ка подивимось. А, ні, не це. А от те, що мені треба. Відкриваємо. Гострі спеції нам не знадобляться. Заливаємо окропом, а потім відправляємо на сковорідку. Ось так. Додамо декілька слайсів сиру та перемішуємо до тих пір, поки сир не розплавиться. Отак, виходить круто. Викладемо на тарілку, а потім гарненько поливаємо соусом. Достатньо. Залишилось викласти сосиски і готово. Отак, я вже уявляю, як стану переможцем. І правда непогано, але мені здається, що страві Квентіна не вистачає гостроти. Упевнений, так буде набагато краще. Вау! Так, перемога у мене в кишені. Особисто я в цьому не сумніваюсь. А що, шеф, як справи? Ох, яка важка. Чудово, заливаємо. Чим більше шоколадної пасти, тим краще. Обережно розрівняємо ложечкою нашу пасту, а зверху прикрасимо ніжним маршмеллоу. Але це ще не все. Я залишила місце в центрі спеціально для того, щоб покласти туди мальтізерс. Ну які смачні кульки.
Вау! Це ви ще мої не куштували. О, до речі, ідея. Додамо на піцу шефа трохи мого корму. Буде удвічі смачніше. Готово. Вау! Ах, так, смачного. Вау, скільки ж тут смакоти! Почнемо, мабуть, із цієї страви. Виглядає дуже апетитно. І на смак. Мамочки, здається, я горю із середини. Ой-ой-ой-ой, як же гостро. Треба швидше це чимось заїсти. Мабуть, візьму цей шматочок. Фух, гострота потроху проходить. Зачекайте, це що, собачий корм? Серйозно? Який жах. Ну вже ні, мені вистачило. Ой, а ось ця піца, впевнена, мене не розочарує. Як же апетитно тягнеться сир. Ну-ка спробуємо. О, так, захват. Вітаю з перемогою. Вау, я переміг! Як же круто! На цей раз я хочу, щоб ви приготували соковиту курочку. Немає ніяких проблем. Для початку наріжемо м'ясо на шматочки. Що? Що відбувається? Землетрус? Ой, ой, ой! О, ні, мій телефон! І мій фарш майже готовий. Хвилиночку. Телефон? Так, це мій телефон. Ти його розбив. Який жах! Де там мої чіпси? Треба швидше заїсти цей стрес. Зачекайте. До мене прийшла ідея. Додам я чіпси зверху на курочку. Хоча зачекайте. Ще краще буде, якщо покласти курочку в пакет, як слід потрясти. І... Ну-ка подивимось. Так, вуаля! Ідеальна паніровка готова. Можна відправляти смажитися у фритюр. Отак, уявляю, наскільки це буде смачно. О, ні, олія стріляє! Допоможіть, рятуйте! А, мене ображають. Ау! Квентін, а ну-ка йди звідси. Мені готувати треба. І так, беремо м'ясо і додамо трохи вогнику. Упевнений, буде здорово. Вау! Який запах! Спробуємо. Клас! І так, помідор нарізаний. Можна викладати шматочки. Далі в хід підуть кетчуп та гірчиця. Як ви могли здогадатись, я вирішила приготувати смачні бургери з куриці. А от, до речі, і сама курочка. Накриваємо наші бургери булочками, а на булочках робимо чарівні пики. Готово. Так, смачного! Вау, скільки різних страв! Почну, мабуть, із цієї.
Який апетитний бургер. І дуже смачний. Далі хочу спробувати курячу кісточку. Зануримо у соус і... Навіть непогано. Ну а тепер спробуємо шматочок цієї курки в паніровці. Куряча ніжка. Так, це саме те, чого я і хотіла. Вітаю з перемогою. Дуже смачно. Так, ну нарешті я переміг. Ура! Можна мені, будь ласка, ось такий смачний коктейль? Так, звісно, без проблем. І так, беремо блендер. Закинемо туди пару шоколадок Кіткат, потім Мальтізерс і додамо молоко. Вмикаємо блендер і чекаємо, поки він все гарненько перемішає. А поки що можна і в телефон пограти. Вау, Квентін, я б на твоєму місці краще б не відволікався. Натиснемо сюди, сюди і от сюди. А тепер ліворуч. О ні, що відбувається? А, зупиніть хто-небудь цей блендер. Мій коктейль, він увесь виливається. Витівка вдалась. Ну а тепер моя черга готувати. Наріжемо апельсин, потім лайм і нарешті лимон. Відправляємо цей цитрусовий мікс у графін. Туди ж витискаємо сік лимону. О, спрайт! Як хочеться глотнути. Ай, як щипає очі. Вау! Бо нічого дивитися на мою газовку. І так, відкриваємо спрайт та заливаємо у графін. Ось так. Тепер перемішуємо. А потім прикрашаємо м'ятою і шматочком ананасу. Готово! З чого почати? Мабуть, візьму ось це, а потім додам ось це. І кислий гель також зайвим не буде. Ага, ось так. Ви тільки подивіться, яка цікава у нас пішла реакція. Ну, просто краса. Заливаємо в келих і прикрашаємо його парасолькою і трубочкою. Можна подавати. Ого, а в мене нічого не готово. Як же так? Я ж хотів приготувати смачний шоколадний коктейль та перемогти. Але блендер все зіпсував. О, зачекайте, здається, тепер я дещо маю. Смачного. Вау, які різні коктейлі вийшли. А це що, вода? О, ні, наче ж меню солі з'їла. Гидота. Ну, а тут потрібна трубочка. Ну-ка, спробуємо.
Освіжає. Ого, нічого собі. Який цікавий коктейль. Він наче чарівний. Ну-ка спробуємо. Ось це смакота. Однозначна перемога. Так, я це зробила. Сподобався наш кулінарний челендж? Тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Попереду на тебе чекає ще безліч всього цікавого.